Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Я дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Я обіцяв у попередній передачі, що ми продовжимо роздуми над тими подіями, які були з Ісусом після Воскресіння, а зокрема з Його учнями, які розчаровані йшли до Емауса. Але які радісні вони повернулися до апостолів, коли зрозуміли, що разом з ними був Ісус. Євангеліє від Луки, 24 розділ, 35 та 36 вірш. Читаємо. А ці розповіли про те, що сталося в дорозі, та як Він відкрився їм під час ламання хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Мандрівники застали усіх учнів схвильованими і здивованими, коли вони після тієї вечері з Ісусом повернулися в Єрусалим. Присутні в світлиці підносили свої голоси в подяці і хвалі, говорячи: «Справді Господь воскрес і з'явився Симонові». Після цього двоє прибулих, ледве віддихавшись від швидкої ходи, розповіли чудову історію про те, як до них, сповнених безнадії і розчарування, дорогою приєднався незнайомець. З натхненням і піднесенням вони розповіли, як він пояснював їм Писання, як вони запросили його побути з ним, як приготували вечерю та як упізнали свого гостя, коли він простягнув руки для благословення їжі. Щойно вони закінчили свою розповідь, і декотрі почали говорити, що не можуть у це повірити, бо все надто добре, аби бути правдою. Як раптом присутні у світлиці помітили, що перед ними з'являється іще одна людина. Погляди всіх скеровані на незнайомця. Ніхто не стукав у двері, кроків також не було чути. Перелякані й здивовані учні розмірковували, що б це значило. І в цей момент вони почули такий знайомий голос свого Господа і Вчителя. Чіткі і виразні слова виходили саме з його уст. «Мир вам!» Учні зраділи, пише євангелист Іван, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа».
Ніхто не повинен самовпевнено приступати до Божої справи. Людям не слід іти у світ доти, доки на них справді не спочине Святий Дух. Лише під керівництвом Святого Духа послідовники Христа зможуть працювати так, як працював Він, тобто Христос. Того вечора Христос показав учням свої руки і ноги, щоб ні в кого не залишилося сумніву в тому, що Він Христос. Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене, подивіться, що дух тіла й костей немає. А я, як бачите, їх маю. Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене в законі Мойсея і в пророків, і в псалмах. Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день. Як бачимо, Христос розкриває розум своїм послідовникам. Я хочу повторити 45-й вірш. Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. Висловлювання Христа потрібно цінувати незалежно від розуміння слухачів. У них потрібно бачити той зміст, який надає їм сам Христос. Він брав стародавні істини, які сам же і відкривав, колись через пророків, та викладав їх слухачам у цілком новому небесному світлі. Настільки ж вони відрізнялися в його тлумаченні. Які ж глибокі потоки змісту, ясності і духовності зливалися на слухачів завдяки його поясненням. Після свого Воскресіння Христос відкрив розум своїм послідовникам для розуміння Писань. Досі усе спотворювалося хитрим мистецтвом сатанинської омани. Істина була схована під мотлохом хибних думок, і її не можна було побачити обмеженим людським зором. Коли Христос говорив про те, що Він буде принижений, відкинутий і розп'ятий, учні ніяк не розуміли, що Він мав на увазі. Їх з дитинства навчали, що Христос має створити земне царство. І коли Він говорив про свої страждання, вони не розуміли його слів. Христос бажав відкрити своїм учням ще багато істин, проте не міг їм говорити, оскільки учні були не в змозі умістити те світло, у якому Христос пояснював левитські закони і жертвоприношення.
Вони не могли прийняти і засвоїти дане їм початкове світло і йти вперед до світла значно більшого, і далі, і далі, виконуючи вказівки божественного провидіння. З цієї самої причини сучасні учні Христа не осягають важливих питань істини. Навіть у вчителів, які викладають істину іншим людям, сприйняття настільки обмежене, що багато що не може бути їм відкрите, поки вони не осягнуть небо. Такого не повинно бути. Проте, коли люди за своїм характером мислять вузько, їм здається, що вони знають усе, а тому і відстоюють пункти істини, які засвоєні ними лише поверхово. Люди на якомусь етапі закривають свій розум, ніби їм більше немає чого осягати. І якби Господь спробував повести їх далі, вони б не умістили нового світла. Вони тримаються певного розуміння, де, як їм здається, побачили промінь світла. Хоч це тільки одна ланка у ланцюгу божественних істин та обітниць, які їм потрібно було б вивчити. Заглиблення в істину буде нагородою шукачеві зі смиренним серцем, який боїться Бога і ходить з ним. Істина, яку осягає розум, здатна постійно розширювати і відкривати все нові і нові грані. Коли ж розум засвоює її дорогоцінні глибини, він облагороджується, розум розширюється і освячується. А це мета кожного послідовника Христа. І я хочу молитися, щоб ми із вами, дорогі друзі, досягнули цієї мети. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоби подякувати за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я. Ми щиро дякуємо Тобі сьогодні за день життя, який Ти нам подарував, за хліб і до хліба, який маємо, і за всі випробування, які Ти допускаєш, Господи. І я не знаю, що і як відбувається в кого в житті, а Ти знаєш. Тому дай мудрості нам все сприймати, розуміти в світлі Твого Слова. А для цього дай мудрості нам зрозуміти істиною, таку, як вона є записана у Твоєму Слові. Господи Боже, ми дуже хочемо, щоб Ти благословив нас, наші сім'ї, наші родини, щоб Ти благословив наш край, щоб Ти благословив кожну душу, яка бере у руки Твоє святе Слово, розумінням, що Ти хочеш їм сказати. Щоб наші очі не були закриті, як колись були закриті очі учнів, які йшли в Емаус, а навпаки, щоб спілкуючись з Тобою, вони відкрилися, і щоб ми побігли сказати всім про Твою любов і все те, що Ти зробив заради спасіння людства. Ми благаємо Тебе, Господи, щоби Ти благословив наш край і щоби Ти благословив нашу країну миром. Це наші прохання до Тебе, а за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, за відкриту істину, прийми щиру подяку, бо Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Питання правди, питання істини – це хвилююче споконвічне питання. Це питання поставив Пилат Христові. А що є правда? І як нам просто і легко, тому що ми маємо Святе Письмо. І в Євангелії від Івана сам Христос каже своїм учням: «Я є дорога, правда і життя. І до Отця ніхто не може повернутися іншим шляхом, як тільки через мене». Тому, дорогі друзі, сьогодні, коли люблячий Творець, наш Спаситель Ісус Христос, відкриває нам правду із своєї святої книги, давайте приймати її, щоб ми розуміли Писання, його треба читати. Треба ставати на коліна перед Господом і казати: Господи, дай нам мудрості, щоби, коли будуть збуватися події, про які сказав Христос, що вони будуть збуватися перед Його поверненням, щоб ми побачили, бо Він усе сказав відкрито, доступно. Нехай сьогодні Боже благословення супроводжують вас і щире бажання бути послідовником Божим, бути тим, хто бажає досліджувати Слово, навчатися у Господа, бути тим, хто обере Ісуса своєю дорогою. Нехай Господь благословить вас. До побачення.